Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, які плани у Путіна, що заважає йому припинити війну, агресію, вивести війська. Що у нього в планах? Ну, він напланував багато. Три події. Буде сильно дуже обманювати Путін. Тягне час. Він знає, що війна програна. В нього все, його вся оця операція, як він це називає, цю війну, вона програна. Більше йому не цікава. От. Буде дуже ще обманювати. Так, що заважає Путіну припинити війну, вивести війська, припинити обстріли, агресію? Він заробляє на цій війні. Так, дивіться, він пограбовано все. Так, він заробляє на цій війні. Я точно так розумію. Війна буде тривати доти, доки в Україні немає зброї. Якоїсь зброї або ПВО. Обстріли будуть тривати до того часу, доки є у Путіна змога чинити оцю агресію. Що його зупинить? Скажіть нам, будь ласка. Тільки коли до нього прилетять ракети і буде потужна зброя. Так, це врятує Україну і дійсно припиниться війна. Скажіть, що заважає, чи впливає Путін на те, щоб Україну взяли в НАТО? Дали літаки винищувачі якомога швидше взагалі, закрили небо України. Так, він дуже сильно цього боїться, він впливає, сумасшедші гроші виплачені. А це все маніпуляції Путіна, він платить грошима.
Дуже хитрі. І багато зради. Так, НАТО треба чистити. Прошу вищі сили. Так, заперечую, заперечую всі многоходовочки Путіна, всіх проплачених агентів викриваю повністю. Хай Путін боїться, НАТО приймає Україну. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую весь негатив, знімаю повністю, заперечую. Більше Путін не може проводити свою цю спеціальну операцію, як він її називає, продовжувати війну. Немає в нього такої змоги, політичної волі. Знімаю повністю весь вплив негативний від агентів, від проплачених зрадників, людей, які працюють на Путіна у НАТО. Більше нема жодного такого чоловіка, викривається повністю. Всі люди, що працюють на Путіна у світі, у НАТО. І Україну приймають в НАТО і видають, закривають небо і видають винищувачі якомога швидше. Прошу, заберіть всі перешкоди, викрийте всі плани Путіна, зруйнуйте. Вищі сили, допоможіть зруйнувати всі рашистські плани путінські. Більше він не має наміру продовжувати обстріли, продовжувати війну, агресивні дії. Перекриваю, перекриваю. Є тільки один намір – вивести війська, скласти зброю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відвернути Путіна від України. Більше немає у Путіна жодної причини продовжувати війну в Україні, свою операцію, є велике бажання вивести війська, і викриваються всі його агенти, всі люди, що працюють у світі на Путіна, викриваються, засуджуються як злочин проти людяності, за злочин проти людяності. І НАТО приймає Україну до себе і закриває небо над Україною. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на прийняття України в НАТО. Буде так.
Та буде все сказане здійснено. Так і буде, нас приймає НАТО. І воно у нас наша мрія така є, і це дійсно налякає Путіна, він припинить агресивні дії. Дякую за увагу.